Вітання! Сьогодні занурюємось у тему, яка, ну, хвилює багатьох українців у Німеччині.
Доброго дня. Так, йдеться про перехід з тимчасового захисту, цього параграфу двадцять чотири.
Саме так. Він же діє до березня дві тисячі двадцять шостого, дає доступ до роботи, соцвиплат, все ніби добре, але ж тимчасовий.
От саме слово «тимчасовий» і бентежить, тому важливо розуміти, як можна перейти на щось більш стабільне.
І які тут перспективи? Бо варіанти ж, напевно, є?
Варіанти є, і їх чимало. Але тут є ключовий момент – діяти треба заздалегідь, подавати заяву на новий дозвіл, поки параграф двадцять чотири ще чинний.
Ага, тобто не чекати до останнього дня.
В жодному разі. Це щоб зберегти легальність перебування. Знаєте, поки розглядають документи, ви залишаєтесь легально, зберігаєте право працювати. Це важливо.
Добре, діяти наперед запам'ятали. А які загалом вимоги? От якщо дуже спрощено, що треба мати?
Ну, перш за все, дійсний паспорт, це зрозуміло. Потім фінансова незалежність. Треба показати, що не сидиш на соціальній допомозі.
А які це суми приблизно? Бо це ж завжди питання.
Е, цифри трохи плавають, але для тих, хто працює, орієнтир десь дев'ятсот десять євро чистого доходу на місяць, плюс покриття оренди. Для студентів трохи більше, близько тисячі євро.
Окей, дохід, що ще?
Медичне страхування обов'язково. І, звісно, відсутність якихось серйозних проблем із законом. Це стандартні речі.
А мова? Німецька.
Так, мова часто потрібна. Рівень залежить від того, на який саме дозвіл претендуєте. Скажімо, для профнавчання Ausbildung часто вимагають бе один.
Б один – це вже коли можна більш-менш вільно говорити, так?
Ну так, на побутові теми, на роботі основні речі пояснити. Для інших статусів може бути інакше.
Зрозуміло. Це база. Але ж, мабуть, є якісь нюанси, якісь, ну, підводні камені.
Є така штука, це важливо знати. Параграф дев'ятнадцять еф Закону про перебування. Він може блокувати отримання деяких, до речі, популярних статусів.
Ого!
Яких саме?
Наприклад, блакитна карта Є С для висококваліфікованих фахівців або дозвіл на навчання в університеті – це параграф шістнадцять бі.
Зачекайте, тобто якщо в мене є параграф двадцять чотири, я не можу одночасно отримати блакитну карту?
Саме так, одночасно ні. Цей параграф дев'ятнадцять еф створює таку перешкоду. Щоб отримати ту ж блакитну карту, можливо, доведеться спочатку відмовитись від тимчасового захисту.
Хм, це серйозний момент, потрібно добре планувати.
Абсолютно. Можливо, навіть з консультантом порадитись. Але хочу заспокоїти. На стандартні робочі дозволи от параграфи вісімнадцять А чи вісімнадцять Б або на профнавчання шістнадцять А ця норма зазвичай не поширюється.
Добре, це трохи заспокоює.
Тоді давайте про ці стандартні шляхи. Робота – це ж, напевно, найпоширеніший варіант.
Безумовно, перехід на робочий дозвіл – це шлях номер один для багатьох. Є параграф вісімнадцять А для тих, хто має визнану профтехосвіту, коледж, наприклад.
А вісімнадцять Б?
А вісімнадцять Б – це для фахівців з вищою освітою, університетською. Головне тут, щоб ваша кваліфікація була визнана в Німеччині. І, звісно, потрібен конкретний трудовий договір.
А вимоги до зарплати є?
Цікаво, що зазвичай немає мінімальної планки. Ну, крім людей старше сорока п'яти років, там є нюанси. Але загалом, якщо умови виконані, кваліфікація, договір, то на дозвіл є юридичне право.
І це вже більш стабільний статус, так? Веде до чогось постійного.
Так, саме так. Цей дозвіл чи вісімнадцять А, чи вісімнадцять Б відкриває дорогу до постійного проживання – Niederlassungserlaubnis. Зазвичай через п'ять років роботи тут.
П'ять років. А що робити, якщо диплом є, але він ще не повністю визнаний? Знає, це часта проблема.
І на це є рішення. Є параграф шістнадцять Д – дозвіл саме для процесу визнання кваліфікації. Він дозволяє ходити на курси, здавати іспити, які потрібні. І навіть можна працювати паралельно, не повний день.
Тобто не сидіти без діла, поки йде визнання. Точно. Або ще варіант досить цікавий. Параграф дев'ятнадцять С, абзац другий. Це працевлаштування на основі досвіду.
О, розкажіть детальніше.
Якщо є мінімум два роки підтвердженого досвіду за фахом і пропозиція роботи з зарплатою, ну, десь від три тисячі шістсот двадцять євро брутто на місяць, то можна отримати дозвіл, навіть без повністю визнаного диплому.
Серйозно? Навіть без диплому?
Так, на основі досвіду і зарплати. Для айтішників та умови можуть бути ще гнучкішими.
Це дуже розширює можливості. Добре, з роботою розібралися. А що крім неї? Навчання? Бізнес?
Професійне навчання – Ausbildung, параграф шістнадцять. Чудовий варіант, особливо для молоді. Потрібен контракт на навчання, мова Б один і фінансова самостійність, там близько вісімсот двадцять два євро на місяць треба показати.
І який плюс цього шляху?
Величезний плюс. Після успішного завершення навчання майже гарантований перехід на робочий дозвіл за цією спеціальністю.
Звучить добре. А своя справа? Фріланс, бізнес.
Це параграф двадцять один, теж можливо. Якщо відкривати фірму, потрібен переконливий бізнес-план. Якщо фріланс – докази, що діяльність життєздатна, що є клієнти, дохід і, знову ж таки, фінансова незалежність.
А чи дає це переваги для постійного проживання?
Так, якщо бізнес успішний, то постійне проживання можна отримати навіть швидше, іноді вже через три роки.
От ми й підійшли до святого Граля постійного проживання.
Niederlassungserlaubnis. Що тут треба знати?
Найголовніше – напряму з параграфа двадцять чотири його отримати не можна. Ніяк.
Тобто спочатку треба перейти на щось інше.
Обов'язково. На робочий дозвіл, наприклад, або сімейний, а вже з цього іншого статусу, проживши з ним певний час, можна подаватись на постійне.
Скільки часу стандартно?
Стандартно п'ять років легального проживання з таким дозволом. Потрібно також шістдесят місяців пенсійних внесків сплатити, ну і знову фінансова незалежність, мова Б один, зданий тест життя в Німеччині, достатнє житло.
П'ять років – це немало. Може, є швидші шляхи?
Е, так. І це хороша новина. Для власників блакитної карти Є С, наприклад, термін значно коротший профнавчальних закладів, Ausbildung.
Або випускники німецьких вишів чи.
Якщо вони після навчання пропрацювали два роки за фахом, то теж можуть подаватися на постійне проживання.
Тобто два роки роботи після навчання і все?
В принципі, так, якщо інші умови виконані.
Отже, підсумуємо. Хоча перехід з тимчасового захисту вимагає, ну, певних зусиль, планування, але варіантів справді чимало. Головне – не сидіти, склавши руки.
Абсолютно. Треба вивчати опції. Можливо, не соромитись питати пораду у консультаційних центрах, обрати шлях, який пасує саме вам, вашій освіті, досвіду. Це, знаєте, інвестиція у власне майбутнє тут, в Німеччині.
Сподіваємось, цей наш розбір був корисним, допоміг трохи розкласти все по поличках і, щоб не пропускати наші наступні занурення у важливі теми, знаєте, що робити. Підписуйтесь.
Так, будемо раді бачити вас серед підписників.
А наостанок, як завжди, невеличке питання для роздумів. Який один, хай маленький, але конкретний крок можна зробити вже сьогодні, щоб почати планувати свій майбутній статус у Німеччині? Подумайте про це.